Тут руки у мене побиті. Пригав. Тут теж рука моя побита.
Рівнянин Анатолій Місюра демонструє наслідки побоїв у рівненському супермаркеті. За його версією, охоронці безпідставно затягнули його у замкнуте приміщення та більше години наносили тілесні ушкодження.
Підійшли до мене охоронці, і оце момент він отако до мене дьорнувся, отако вперед, а це я говорю, а чого ти до мене так говориш? І все, і вони кулаками почали мене бити, затащили в кабінет.
Потерпілий каже, увесь конфлікт зчинився після його зауваження до працівниць магазину, що немає цінників на продуктах.
Ногами вони пригали по мені, в мене все отак тіло тут всередині все болить.
Згодом, як розповів Анатолій, до охоронців приєднався співробітник Державної служби охорони. Ще з порогу той налетів на нього і теж наніс кілька ударів. Згодом Анатолій зумів втекти з магазину через аварійний вхід. На парковці у автомобілі чекали його дружина і трьохрічна дитина.
Конфлікту у мене з охоронцями не було.
Ви ображали працівниць супермаркету?
Ні. Абсолютно ні. Самий головний начальник охорони прийшов і сказав, що продавець картавить, що я їй зробив зауваження на фізичні її вади. Я цих фізичних вад взагалі не бачив. Ну, я перший раз це від нього почув. Потім в нього взагалі помінялась версія, і він сказав, що я на неї сказав проститутка. Тобто картавить до проститутки, ну, воно одне навіть з іншим не в'яжеться.
Дуже довго часу його не було. Я почала нервувати, я збиралася йти туди, до магазину. Магазин був закритий, і я почула дуже сильні крики свого чоловіка. Його не випускали з магазину, приїхала машина ДСО служби, приїхали, тоді тільки він просто чудом вибіжав з того магазину, вони почали за ним бігти. Я побачила, коли він, вся курточка в нього в крові, штани всі в крові, лице все розбите. Він прибіг в машину, я його закрила в машину і вийшла з машини. Вони почали дергати двері: виходь давай, виходь сюди.
У мене весь рот був в крові, все було в крові. Я прошу, дайте мені води попити. А вони щось там нема води, та дайте ваш, говорю, сифон. Я підійшов до сифона, і там би, якби двері були на аварійний вихід, оце. І я дав оце, ну, втік з супермаркету, і вже жінка побачила.
Побитого чоловіка швидкою забрали у медичний заклад, але підстав госпіталізовувати лікарі міської лікарні спершу не побачили. Порадили випити анальгіну. За версією дружини, з третього разу таки чоловіка поклали у відділенні нейрохірургії. Поки серйозного лікування пацієнт не отримує, медики спостерігають за станом його здоров'я.
Він поступив в відносно задовільному стані. Він зараз знаходиться в процесі дообстеження з забоєм грудної клітки і плюс травмою голови.
Дирекція супермаркету, де стався нічний інцидент, проводить своє внутрішнє розслідування. Факт нанесення тілесних ушкоджень охоронцями клієнту магазину не заперечують, але при цьому кажуть, на це були об'єктивні причини. У ту ніч, розказує Василь Валькевич, цей покупець поводив себе негідно та агресивно ображав дівчину-касира, яка має дефекти мовлення. Згодом кидався і на самих охоронців.
Це молода дівчинка, їй 19 років.
Він звернувся до неї, чому не працюють ваги. Він тоді в грубій формі почав кричати на неї, обзивати.
На мої слова він почав мене ображати, говорити: "Ти хамка, грубіянка, я тебе нормально запитую, чому ти не можеш мені відповісти?" Ну і почав мені казати: "Достань з рота", ну, я не можу це повторювати, "і почни нормально розмовляти". На що я покликала охорону, охорона підійшла і запропонувала свою допомогу. І вони пішли до ваг самообслуговування.
Усю сутичку в торговому залі зафіксували камери відеоспостереження. В рамках слідства усі ці матеріали були вилучені та зараз знаходяться на опрацюванні в поліції.
За цим фактом у нас проводиться перевірка за частиною першої статті 125, тобто нанесення тілесних ушкоджень. У цій справі поки що допитані охоронці закладу та усі свідки, і триває досудове розслідування.
Щодо звинувачень на адресу співробітників Державної служби охорони у побитті Анатолія, у цій структурі повідомили, що доказів такому факту немає.
Підтверджуючих матеріалів, що наш працівник поліції наносив тілесні ушкодження даному громадянину, не виявлено.
Молода працівниця каси, через яку і зчинився гучний скандал, впевнена, що в ту нічну зміну колеги-охоронці насправді захистили її гідність, тож сподіваються на об'єктивність слідства. Але поки у цій справі потерпілим вважається саме клієнт Анатолій, якого не влаштувало обслуговування.